Hi! Всім привіт! У мене сьогодні гостя. Як давно ти приїхала в Сполучені Штати?
Привіт, Іра. Мене звати Мар'яна. Я приїхала в Сполучені Штати в лютому 2023 року.
Скажи, Мар'яна, чи тобі достатньо того, що ти заробляєш на даний час? І чи ти, що я питатися мала?
Чи я задоволена своїм заробітком, достатком, доходами, чи я задоволена своїми доходами?
Скажи, будь ласка, Мар'яна,
Якби я відповіла, що я задоволена, це б означало, що я зупинилася на своїх мріях, на своїх планах, оскільки я завжди ставлю нові цілі, тому, звичайно, я не задоволена. Ні, не так.
я задоволена?
Я задоволена відсотків на 80, і я б хотіла заробляти більше.
Скільки б ти хотіла заробляти?
Давай візьмемо цифру 100 тисяч доларів. Це є така середня цифра, якої прагнуть більшість, хто приїхав до Америки і живе, скажімо так, 2 роки.
Середня? Скільки ти готова заплатити податку з цієї суми?
Відсотків 20.
Тож, якщо Мар'яна буде заробляти 100 тисяч доларів на рік і на податки їй буде йти 20 тисяч, тому що це 20%, то отримувати буде вона 80 тисяч доларів. Тобто, коли ставите цілі, мрії, ставте їх тільки з розрахунком суми. Ставте із розрахунком витрат на податки.